ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять – гострі респіраторні вірусні захворювання, хвороби, які у холодну пору року все частіше спіткають буковинців. Більше про епідеміологічну ситуацію в Чернівецькій області розповіли в облдержадміністрації. Цьогоріч епідеміологічний сезон дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років розпочався у жовтні з доволі високого рівня захворюваності.
З початку епідсезону маємо п'ятдесят сім тисяч чотириста двадцять випадків ГРВІ, в тому числі ковід, в тому числі грип. Нагадаю й те, що епідсезон розпочинався з досить високого рівня захворюваності на ГРВІ. Уже в перший тиждень епідсезону ми мали майже на двадцять відсотків вищу захворюваність, ніж то було минулого року.
За крайній тиждень на території Чернівецької області було зафіксовано понад п'ять тисяч випадків захворювання на ГРВІ. Окрім того, днями було виявлено перший випадок грипу типу А.
Піків ми ще не фіксували, оскільки захворюваність дуже несуттєво відрізнялась від тижня до тижня. Зростання відбувалося поступове три тижні поспіль, але перевищення епідемічного порогу за підсумками крайнього тижня складає двадцять дев'ять відсотків, і це відповідає високому рівню інтенсивності епідемічного процесу.
Понад шістдесят відсотків інфікованих – це діти, а серед дорослих найчастіше вірусними інфекціями заражаються люди старше шістдесяти років, кажуть фахівці.
Ліжковий фонд у нас зайнятий приблизно на сорок відсотків, не більше. У нас достатньо ліжок на подальше лікування наших пацієнтів. Медикаментами ми забезпечені. У нас є маршрут пацієнта, куди ми госпіталізовуємо з вірусними інфекціями.
Найчастіше гострі респіраторні вірусні захворювання фіксують у невакцинованих буковинців. Фахівці закликають краян не нехтувати власним здоров'ям та робити щеплення.
Вберегтися від важкого перебігу і ковід дев'ятнадцять, і грипу можна виключно отримавши щеплення. Вакцина є, вона безоплатна, вона е, має бути запитана у сімейного лікаря, і щеплення на сьогодні є безкоштовне і доступне. Щодо вакцинації від грипу, ця вакцина є в аптечній мережі.
Вакцини є в наявності, термін придатності в них хороший, так що закликаємо всіх наших мешканців, будь ласка, вакцинуйтеся, тому що це єдиний метод, який можна уберегти себе, або щоб перебіг даного захворювання протікав набагато легше.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.